Давайте в цьому відео ми все ж таки розберемось, що буде, якщо біном піднести до квадрату. Я вам пропоную зараз зупинити відео і спробувати зробити це самостійно. А тепер давайте зробимо це разом. Отже, що таке ax плюс b до квадрату? Це те ж саме, якщо ми перемножимо одну й ту саму дужку саму й на себе. Тобто це буде ax, давайте запишемо ax плюс b множити на ax плюс b. Або давайте тепер застосуємо розподільний закон і дізнаємося, що вийде. Нам треба помножити для початку ax на ax, це вийде а квадрат х квадрат. Тепер множимо ax на b. Давайте візьмемо інший колір, наприклад. Це буде плюс abx. Е, тепер множимо b на ax. Це також буде abx. І останнє, що ми зробимо, це помножимо b на b. І це буде b квадрат. Ми ось ці два доданки можемо просто додати, і в нас вийде а квадрат х квадрат плюс два а б х плюс b квадрат. І тепер давайте спробуємо зробити якийсь приклад. Наприклад, візьмемо, нехай це буде двадцять п'ять ікс в квадраті плюс двадцять ікс плюс чотири. І зараз зупиніть відео і спробуйте самостійно записати це як квадрат суми. Тобто ось так. Ну а тепер зробимо це разом. Отже, що нам треба? Нам треба подивитись на ось цей квадрат. У нас є двадцять п'ять ікс до квадрату. Що таке ці двадцять п'ять ікс до квадрату? Це в нас повний квадрат, але повний квадрат чого? двадцять п'ять – це те ж саме, що п'ять до квадрату. Тобто це п'ять до квадрату множити на х в квадраті або п'ять ікс в квадраті. Що таке чотири? Це, по суті, два в квадраті. два в квадраті. І тепер ось ці наші двадцять, це має бути наші два а б. У нас виходить так, що А – це п'ятірка, Б – це двійка, Б – це двійка. Тому в нас має бути два а б дорівнює двадцять. Давайте це перевіримо. два а б дорівнює двадцять або а б дорівнює десять, якщо ми поділимо обидві частини на два. А у нас п'ять, Б – це два, п'ять множити на два – це десять. Отже, правильно. Давайте запишемо це як, власне, в цій формі. Тобто два множити на А, тобто на п'ять, множити на Б, тобто на два, і множити на х.
Отже, у нас виходить, що в нас є а це п'ятірка, b це двійка. А отже, ось цей вираз це те ж саме, що і п'ять ікс плюс два до квадрату.